«Граф Монте-Крісто» – це пригодницький роман французького письменника Александра Дюма, який був виданий у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Ця книга є одним з найвідоміших творів Дюма і вважається класикою світової літератури. У цьому романі розповідається історія Едмонда Дантеса, молодого моряка, який був незаконно ув'язнений через змову. Після багатьох років у в'язниці він втікає і знаходить скарб на острові Монте-Крісто. Едмонд вирішує використати цей скарб, щоб помститися тим, хто його зрадив і позбавив свободи. Головна тема роману – це помста і відплата. Едмонд Дантес перетворюється на графа Монте-Крісто і розпочинає свою мстиву кампанію проти своїх ворогів. Він використовує свою розумність, багатство та вплив, щоб знищити тих, хто його підставив. Роман «Граф Монте-Крісто» містить багато елементів інтриги, пригод, романтики та філософських роздумів. Він досліджує теми справедливості, моралі, людської природи та впливу помсти на людину. Це захоплююча історія про відплату, відновлення справедливості та шлях до примирення. Автор роману Александр Дюма був французьким письменником і драматургом. Він є одним з найвідоміших французьких авторів, і його твори були перекладені багатьма мовами. Дюма відомий своїми пригодницькими романами, які часто містять складні сюжети і інтриги та глибокі характери. Загалом роман «Граф Монте-Крісто» Александра Дюма – це захоплююча історія про помсту, справедливість та людську природу, яка залишає читачів захопленими з перших сторінок.